Як в цьому бурхливому світі знаходитись в спокої і в гармонії? Ви скажете, це неможливо. А я вам зараз дам таку невеличку практику, і ви зрозумієте, зрозумієте, що це все можливо. Я задам вам питання. На дану хвилину вам щось загрожує? Більшість з вас скаже, що нічого на дану хвилину мені не загрожує. І хвилюватись нема сенсу. А якщо ви зараз почнете думати, що буде через п'ять хвилин, через годину, через день, ви починаєте хвилюватись. У деяких піднімаються страхи. Або ви думаєте, що я вчора не зробила, що не встигла і таке інше. Що ви будете? Ви будете знову хвилюватись. Тому знаходитись в спокої і в гармонії можливо лише в моменті тут і зараз. Тому впродовж дня задавайте себе питання, де я і мені щось загрожує, і фіксуйтеся в моменті тут і зараз. І будете в гармонії і в спокої.